М'ясо з асфальту та продукти з присмаком пилу. Стихійна торгівля залишається актуальною проблемою для Хмельницького. Міська влада разом з міліцією вже давно намагаються ліквідувати несанкціоновану торгівлю просто неба. Проте нові точки з'являються як гриби після дощу, ось як на вулиці Кам'янецькій. Городяни скаржаться, але продовжують купувати. Дотепер. Кілька днів поспіль представники правоохоронних органів приходили до крамарів з попередженням, але настав час вдатися до рішучих дій. Відтак на Кам'янецькій стало просторо. На вулиці лише перехожі та кілька десятків міліціянтів. Чатують, аби охочі продати з рук не повернулися. Поряд інспектори ДАІ продовжують штрафувати тих, хто паркує автомобілі де заманеться.
Міліція не виступає в ролі репресивного органу. Ми розуміємо, що потрібно вивчити питання комплексу, створити умови для продажу сільськогосподарської продукції. І по результатах напрацювання робочої групи, я думаю, що ми проінформуємо громадськість, але стихійної торгівлі на вулицях міста і не має бути.
На ранковому тиснява. Туди разом з продавчинями пішли головний міліціант області Микола Семенишин та начальник управління торгівлі Валентина Москалюк, аби подивитися, чи є вільні місця для вуличних торговців.
Сьогодні в мене враження таке, що є створені робочі місця, тобто є прилавки, хоча є розбіжності в різних сторін. Одні кажуть люди, що вони заповнені зранку, другі кажуть, що не заповнені.
У крамарів різні настрої, та ясно одне – залишати їм звичне місце продажу вкрай важко.
Ми згідні платити за місця, але хай нам зроблять нормальне місця, робочі, це називається робоче місце.
Нам повинні надати місця, але перед тим, як вони создають условия, нам дозволять тут торгувати, тому що дві чи три неділі і неізвісно, скільки будуть создаватися місця, за що платити, за комунальні, дитячі, дітям їсти.
Люди сюди привикли до цього ринку. Ми тут, ми тут торгуємо на виживанню. І, будь ласка, надайте, щоб ми тут і торгували далі.
Далі жінки згуртовано вирушили до міської ради, аби там озвучити свої вимоги.